Діти, до вашої уваги урок читання, на якому ми будемо вивчати звук Х, позначення його буквами Х. Будемо читати окличні речення та опрацьовувати текст. Для початку пропоную підготувати наш язичок до читання та прочитати ось таку скоромовку. Хоче дівчинка Харитя хмарку в гості запросити. Хай подивиться хмаринка на хатинку Харитинки. Так, а тепер ще раз, але повільніше. Хоче дівчинка Харитя хмарку в гості запросити. Повторіть. Хай подивиться хмаринка на хатинку Харитинки. А тепер поєднаємо. Хоче дівчинка Харитя хмарку в гості запросити. Хай подивиться хмаринка на хатинку Харитинки. Хто зможе ще швидше вимовити дану скоромовку, той спробуйте. Йдемо далі. Підготуйте, будь ласка, ваші долоньки для того, щоб упіймати в наступному завданні звук Х. Розпочнемо. Кричав Архип, Архипохрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Молодчинки. Давайте вимовимо звук Х голосно та чітко. Х. Х. Який це звук, на вашу думку? Голосний чи приголосний? Так, приголосний, тому що в нас під час вимови трапляються перешкоди. Які саме? Угу. Так, чудово. Діти, пропоную в наступному завданні скласти звукові схеми до поданих слів зображень. Перший в нас ліворуч ось такий гарненький ховрах, а справа в нас хамелеон. Натисніть відео на паузу та зробіть звукову схему до кожного слова. Справились? Тож тепер перевіримо. Слово ховрах складається з двох складів. Перший звук Х приголосний твердий, наступний О голосний, В приголосний твердий, Р приголосний твердий, А голосний, Х приголосний твердий.
Ховрах. Наголос падає на другий склад. Наступне слово хамелеон. Слово хамелеон складається із чотирьох складів. Перший звук Х приголосний твердий, другий звук А голосний, М приголосний твердий, Е голосний, Л приголосний твердий, Е голосний, О голосний, Н приголосний твердий. Наголос в слові хамелеон падає на останній склад. Щоб перевірити, можна запитати, це хамелеон? Діти, як можна одним словом назвати ховраха та хамелеона? Так, це тварини. Чудово, йдемо далі. Х змайструєш за хвилину, склавши навхрест хворостини. Ось дивіться, як саме виглядає друкована літера Х. На що ж вона схожа? А тепер прослухайте, будь ласка, вірш та запам'ятайте слова зі звуком Х, які ви почуєте.
Ліна Біленька, художниця. Я малюю. Ось хатинка, над хатинкою хмаринка, хризантеми біля хати, ще й барвіночок хрещатий. А за хатою садочок, там травичка й холодочок. В холодочку нам Христинка гарно вишила хустинку. Листя хмелю на хустині і волошки сині-сині. Назвіть слова зі звуком «х», які ви запам'ятали.
Натиснувши відео на паузу. Чудово, діти. А розкажіть, про кого йшла мова в даному віршику, який ви щойно прослуховували? Та що саме малювала художниця? Молодчинки. Йдемо далі. В підручнику на сторінці 16 нам необхідно допомогти мурашці прочитати буквосполучення. Допоможемо йому?
Тож розпочнемо. Діти, читати ми будемо стовпчиками. Перший стовпчик, другий стовпчик, а потім дані стовпчики ми будемо читати не як завжди зверху вниз, а поміняємо направлення знизу вверх. Отож розпочнемо спочатку читати зверху донизу обидва стовпчики. Ха, хо, ху, хи, хі, хе. Ах, ох, ух, их, іх, ех. А тепер навпаки починаємо читати перший стовпчик. Хе, хі, хи, ху, хо, ха. Ех, іх, их, ух, ох, ах. Молодчинки. Йдемо далі. На цій же самій сторіночці нам необхідно прочитати в рамочках слова повільно та швидко. Розпочнемо читати рамочку зі словами повільно. Дах, мох, пух, рух, міх, хід, хек, уха. Далі прочитаємо слова біля ракети швидко. Дах, мох, пух, рух, міх, хід, хек, уха. Чудово, діти! Хто, скажіть, будь ласка, зрозумів слова усі в даних? Йдемо далі. На цій же самій сторіночці прочитаємо в рамці слова, які записані в трьох стовпчиках, але за кількістю літер дані слова, діти, будуть більші, ніж попередні. Отож, прочитаємо дані стовпчики слів. Перший стовпчик – хата, хатка, хатинка, хобот, хоботок. Далі другий стовпчик – хмара, хмарка, хмаринка, хвилина, хвилинка. І останній стовпчик – хвіст, хвостик, хвостатий, комаха, мураха. Натисніть відео на паузу та прочитайте дані стовпчики слів ще раз самостійно. Чудово! Скажіть, діти, чи доводилося вам спостерігати за хмаринками? Так, мабуть, кожен з вас дав відповідь словом «так». Чи бачили ви хмаринки у формі казкових персонажів? Як ви вважаєте, які події будуть описані у наступному тексті?
Чим милується хлопчик? Угу. Чудово. Отож, текст, який ми зараз будемо читати на сторінці 17, матиме назву «Казкові хмаринки». Для початку прослухайте цей текст, як читаю вам я. Казкові хмаринки. Михайликові так сподобалось спостерігати за хмаринками в небі. Він ліг на траву і тихенько заспівав. Хмаринки-пуховинки, химерні, волохаті, вмостились на хвилинку в Михайлика на хаті. А легкі білі хмаринки пролітали над ним, оті, мов стадо білих слонів. Он у великого слона під хоботом великі ікла, а то хмара-кит. Оті хмари, немов дивні птахи, у них такі грайливі хвости. Та ось велика темна хмара затулила білі хмарки, але налетів вітер і відігнав холодну хмару. І знову попливли казкові хмарки. Де домівка хмаринок і куди вони линуть? Міркував Михайлик. Діти, зараз пропоную вам натиснути відео на паузу та прочитати цей самий текст, дотримуючись всіх пунктуацій, тобто розділові знаки, коли бачите, робимо паузу. Також, якщо ви бачите знак оклику, як в цьому реченні, то ми робимо відповідну інтонацію. Знак питання, коли бачимо, також робимо відповідну інтонацію. Отож, розпочніть читати даний текст. А тепер дайте відповіді на мої питання. Михайлик спостерігав за чим? За хмарами чи за слонами? Звичайно, що за хмарами. Наступне питання. Хлопчик ліг на траву і тихенько заспівав пісню чи розказав скоромовку? Угу, заспівав пісню. Білі хмари були схожі на верблюда та жирафу чи слона і кита? Розумнички, на слона і кита. Темну хмару розігнав вітер чи дощ? Так, вітер. Хмаринки були казковими чи блакитними? Угу, казковими.
Так, діти, виконаємо наступне завдання. Це своєрідна гра, допитливий або ж допитлива, яка має назву, в якій необхідно назвати в першому завданні, назвах яких професій є звук Х. Так, для прикладу, кухара, да, може бути звук Х. Далі, у назвах якого одягу є звук Х? Так, мабуть, ви відразу про нього подумали, що це халат. У назвах яких ягід є звук Х? Хурма. Так, у назвах яких тварин є звук Х? Так, мабуть, також ви зразу сказали, що це хом'як, ховрах. У назвах яких овочів є звук Х? Хрін, так. І останнє, у назвах яких дерев є звук Х? Вільха таке є дерево. Чудово. Діти, на цьому наш урок з вами завершується. Пригадайте та скажіть, з якою буквою ми сьогодні з вами ознайомилися? Так, з літерою Х, яка позначає на письмі звук Х. Ну і на завершення за допомогою пластиліну зліпіть, будь ласка, букву Х. Дякую всім за урок. Чекаю вас на наступних наших уроках. До побачення!